Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про байкерський рух і допомогу військовим із головою байкерської організації Олександром Стогнієнком у передачі «Наші люди».
Ти живеш з мінімальними е, такими обмеженнями. Це стало частиною мого життя. Живеш без обмежень, ти їздиш без обмежень. Воля, е, свобода, е, коли ти один, дорога, мотоцикл, е, вітер. Ну, це мені подобається. Це зв'язано з містом Чернігів. Е, в місті Чернігів живе мій друг Іван Леньо, е, лідер гурту Козак Систем. Ми навчалися з Іваном в Умані в музичному училищі. І е, якось він заїхав в гості, ну і так е, розмова зайшла за життя, за байки. Е, ну, ми поїхали подивитись байк, подивились і купили мені байк. Це була його така, е, він ініціював е, от таку мою, моє входження до е, спільноти байкерської. Відтоді я їжджу на байку, мені це подобається, ну, це стало частиною мого життя. Це було років п'ять тому, ще до війни, як, як уже прийнято казати, це було ще до війни. Можливо, це і наш широкий загал виносить і, ну, якось і не потрібно було, але мене приваблює в байкерському от двіжі це те, що ти живеш з мінімальними е, такими обмеженнями. Тобто, можна сказати, ти живеш без обмежень, ти їздиш без обмежень. Е, ну, скажімо так. Е, мені це подобається, воля, е, свобода, е, коли ти один, дорога, мотоцикл, е, вітер. Ну, це мені подобається. Найдальше ми їздили в Турцію. Е, так, ми з моїми друзями е, з декілька років тому, виїхавши з Білої Церкви, ми поїхали на Одесу, на Болгарію, на Турцію, відвідали там Трефен, Голдвін Трефен Європейської Федерації. І потім з Турції через Сербію, Венгрію, Угорщину, да, ми піднялися в Німеччину і там вже з Німеччини поїхали в Польщу і на Україну. Це такий круг був тисяч шість кілометрів. Ми проїхали різні країни, ми побачили багато людей, побачили таких же, як ми, байкерів. Були ми в Румунії, є така мекка байкерів, це Трансфагараш, Трансальпіна, це серпантин Серпантинна дорога, котрою піднімається наверх. Наверху є велике таке гірське озеро, готель. Ну, дуже неймовірна природа, дуже класна, і з усієї Європи там можна побачити байкерів. Загалом байкери розділяються по моделям мотоциклів, по якимсь іншим категоріям. І зазвичай з'їзд, скажімо, власників Goldwing мотоциклів, це називається Goldwing Treffen, Харлеїв свій, свій такий двіжняк, а такого спільного загального немає. Зокрема, в Україні, я так розумію, що от створення Об'єднаного байкерського фронту, воно, воно мабуть, продиктоване часом. І в нього влилися волонтери, байкери, які, і не має значення, яка в тебе модель мотоцикла. І, можливо, ти зараз не маєш мотоцикл, можливо, ти хочеш мати цей мотоцикл. І е, наша громадська організація об'єднує от таких людей, які в душі байкери. На початку е, повномасштабного вторгнення, я назву це так, е, на, на початку війни, ми займалися різними речами, броне, там, плитами, бронежилетами, різні люди, різні речі робили, не сиділи. І коли пішли запити від військових на техніку, ми сконцентрувалися на свої, на свої, на своєму хобі. Ми почали відновлювати цю техніку, передавати на фронт, але щоб привернути увагу до нашого двіжа, ми почали самі їздити на фронт. Ми Констаху знаємо, мабуть, краще, ніж Білу церкву. На блокпостах всі розуміють, що це за техніка, куди вона їде. Ми наїздили на, за, за рік майже шістдесят тисяч кілометрів. Відновили більше ста мотоциклів, які зараз успішно працюють на фронті. Тобто, виходить, що громадська організація створилася в результаті якихось прагнень людей допомогти. Ми не почали розпорошуватись на різні речі, ми сконцентрувалися чітко на відновленні мототехніки. На початку ми купували цю техніку за свої гроші, за гроші наших друзів. Хтось робив донати мототехнікою. Але на сьогоднішній день наша громадська організація розрослась до таких великих масштабів. До нас почали долучатися громадами. Вільшанська громада Житомирської області, Попільнянська громада, Романівська громада. Вони завантажують великі машини, фури і привозять до нас на ремонтну базу отакі мотоцикли. Вони привезли вже майже чотири фури привезли мотоциклів. Це сорок п'ять мотоциклів.
Так, ми відновлюємо і від їхнього імені, від нашої громадської організації передаємо це на фронт. Байкерство – це субкультура, і в цій субкультурі бувають різні люди, різних розумінь, різної ступені порядності. Ну, я вважаю, що наша громадська організація поламала стереотипи відношення до байкерів, тому що в числі перших захисників є байкери, в числі тих, хто допомагає, волонтерів, є байкери. І ми не займаємо пасивну роль в нинішній ситуації. Ми допомагаємо і стараємось бути корисним нашому суспільству. Я вважаю, що, на, що війна змінила повністю наше суспільство, і вже так, як було до війни, воно не буде уже ніколи. Так як байкерство, байкерська спільнота є частиною суспільства, воно також змінилося. Є дуже багато мотофестів, мотоклубів, які просто промовчали, які не стали активною рушійною силою. Ми організація, яка одна з, з усіх, так скажемо, зайняла активну позицію, і ми стали і сказали, ми будемо допомагати нашим байкерам, які воюють на фронті. Будемо допомагати технічно, матеріально і морально, підтримуючи їх.
Друзі, якщо сподобалося відео, тисніть вподобайку, підписуйтеся на Час Чернігівський. Далі буде ще цікавіше.